Доброго вечора всім. У нас сьогодні знов подкаст-сесія з Лаврентьєвою Ольгою Віталіївною. Це керівниця компанії "ТвійЗвіт" і "твійзвітінвест". Ми максимально невимушено сьогодні хочемо поспілкуватись про бізнес і не тільки. Здрасте.
Добрий вечір.
Ольга Віталіївна, розкажіть, як у вас справи?
Добре. <laughs> Чудово.
Ну, взагалі, ми на майже 5 місяців минуло з того часу, коли ми записували перший подкаст. Тоді для вас це був перший досвід?
Да, тоді був перший досвід.
І як у вас враження?
Не знаю, вроді нормально.
Нормально пішло, да? Чи особисто для вас важко відчувати себе публічною особою?
<laughs> Я себе не рахую публічною особою, така, як і всі, звичайна людина. Ну, да.
Звичайно, ну, трішки публічності ж додалось за ці останні 5 місяців, чи додавалось?
Добавилось. До мене деякі звичайні люди підходять і питають, чи це...
Да? Вони автограф ще не питають вас?
Ні, автограф, так, в моїй професії автографи не беруть.
<laughs> Ні, якраз ваші, ну.
<laughs> В моїй професії підходять з запитаннями, задають питання, на які треба відповідати і давати пояснення.
А які питання вам задають, наприклад?
Як працює це? Чи це в дійсності все добре? Чи в дійсності є господарська діяльність?
По компетенціям, то, коротше кажучи.
Ну, звичайно. Кожна людина переживає за свої гроші. Хоча, коли в людей лежать гроші в банку, і банк лопає, то вони щось не переживають, що може бути в будь-який момент це статися.
Ну, типу, банк теж така ж сама структура, як і інші, яка може теж обанкруватися.
В будь-який момент. І тим більше ракета вдома людина зберігає кошти, може прилетіти, не дай Бог, ракета або ще щось, або те саме злодії можуть винести. Це ж таке діло.
Ну, скажіть, от розкажіть, я просто за останні там 5 місяців, я ж вас бачу, як ви працюєте. От мені цікаво, для того, щоб люди розуміли, розкажіть, який у вас типовий робочий день, який у вас графік?
<laughs> Я думаю, людям це не дуже буде цікаво.
Чому? Ну, просто треба розуміти, як людина працює, на якому...
Як людина працює, наводить будильник на 5 ранку, встає 5:30, єлі-єлі, в 6 годин ранку виїжджає з дому і приїжджає о 10-11 годині вечора.
Це кожен день у вас така?
Практично кожен день. І в суботу я буваю також на роботі.
Ну, як ви витримуєте такий режим взагалі? От просто цікаво. Просто в вашому житті є спорт, окрім важкої сумки жіночої вашої?
Є спорт, телефони, піднімання, то
Ще телефони, да? Окрім, зрозумів.
да.
Бізнес-штука, ну, складна, і бувають там злети, і падіння. Але загалом це цікаво. Для вас це більше складнощів, ніж чи все ж таки цікавостей?
Я би сказала, життєвих уроків, як і позитивних, так і не дуже.
Угу.
Життя – це взагалі боротьба. Хочеш виживати, хочеш чогось досягати, ти завжди маєш щось переборювати в собі, не сприймати речі якісь. Кожна людина сприймає ту чи іншу ситуацію по-різному. І на те, що ти, можливо, навіть я по собі, можливо, я щось сказала людям, там, забулася, побігла і так далі. Я думаю, що я там, ну, це я адекватно відношуся. Я потім згадую, вибачаюся і так далі. Це ж нормально. Так само і люди. Я щось прошу, людина не робить. Так само буває, це людський фактор, до всього треба відноситися з розумінням. Тим більше зараз. Ми всі живемо зараз в країні, яка в стресовій ситуації. Кожен день.
Ну, от дивіться, от коли ви кажете, ви звертаєтесь до людини, вона не робить. Скільки разів ви можете звернутися до людини, і після чого ви вже не будете до неї звертатись?
Один.
Ага, один раз вона не зробила і все, да? Ну,
Ну, далі в приказному порядку йде собі.
просто у нас стресова ситуація, але лише один шанс, да і все.
Ну, так.
Зрозумів, добре. Дивіться, такі питання. Якщо ви завтра захочете покинути усе і жити там, ну, насолоджуватись життям, скільки часу пройде до того, як ви почнете сумувати за справами?
Ой, я не думала за це. Поки немає такого бажання. Але якщо, не дай Бог, таке бажання буде, то я думаю, що на наступний день увечері воно назад <laughs> треба буде.
То ви просто, вам просто по кайфу безпосередньо саме такий ритм.
Верніть мене назад. Ну, я не скажу, що мені по кайфу вставати в 5-6 годині ранку, <laughs> але робота мені приносить задоволення моє.
А до речі, чого ви так рано встаєте?
Тому що роботи багато.
Ну,
Коли в мене, тому що протягом робочого часу в мене телефонні дзвінки, смс-ки, співробітники. А от до робочого моменту я можу зробити ту операційну роботу, яку під час робочого часу я не можу зробити. Тому
тобто ви приїжджаєте на роботу раніше для того, щоб зробити якусь ту роботу, яку ви не можете зробити в робочий час.
так, є зосередженість, певна, відволікання, телефони, дзвінки, смс-ки, співробітники, хтось, кожен з якимись своїми питаннями, проблемами і так далі.
Хтось з камерою приходить.
Ага. <laughs> Помахайте ручкою.
Як у вас справи, таке інше? Зрозумів. Пам'ятаю, ми якось в один із таких моментів, коли я прийшов записувати сторіс, ми з вами дійшли до висновку, що ви гарна пані. І ось питання, да.
Ой, я шикарна пані.
Питання таке. Розкажіть нам про студію «Новоти». Як я розумію, це саме завдяки цій студії ви залишаєтесь такою чарівною Жіночкою.
Ну, звичайно. Ну, ще мама з татом колись там постаралися <laughs> пару років назад.
Що, ну, це безумовно, це базово. Це теж ваш бізнес.
Да, я би сказала, це бізнес для задоволення, для того, що приносить мені радість. Роблю жіночок красивих. Ну, не я, а майстри роблять, я.
Ну, без вас не було б цього просто цієї одиниці.
Там вкладена душа і в ремонт, і в пошуку співробітників. І я приходжу туди, я відпочиваю.
Тобто це бізнес для душі.
Да.
Ну, майте на увазі, студія «Новати», це теж Ольги Віталіївни. І, як то кажуть, Липковського 35А, радий будемо вас там бачити.
Реклама.
Да. Ну, такий трішечки, да, трішечки можна собі. Є таке стале міркування, що жінка, яка заробляє кошти, ну, їй не дуже потрібно паритись там, як вона виглядає. Що ви з цього приводу думаєте?
Кожна поважна жінка або дівчина, яка любить себе в першу чергу, буде за собою доглядати. Точно так само це стосується чоловіків.
Ну, про чоловіків там кажуть.
Бажання виглядати прекрасно у всіх адекватних людей.
Ну, про чоловіків, знаєте, як кажуть зараз, що цей чоловік повинен бути трішки багатіший, ніж обізяна.
<laughs> Бачиш?
Да? <laughs> А обізяна трішки красивіша, ніж чоловік. Ну так, такий, да.
Ну, можливо.
Скоро новорічні свята. І, ну, ви вже знаєте, як плануєте їх провести? Вже плануєте, да?
Да, знаю. Ну, я би не сказала, що це там грандіозне будемо планувати, просто кожного року стараюся проводити новорічні свята з сім'єю.
Тобто для вас це, перш за все, сімейне свято.
Так, звичайно.
Ну, скажіть, певно, для багатьох людей новорічні свята дуже значимі були у дитинстві. Чи є у вас якісь, ну, яскраві такі теплі?
Теплі спогади.
Да.
Ну, нам завжди подарунки батьки робили, як і на Миколая під новорічні, так і під ялинки. І кожні наші новорічні свята, починаючи з 7 січня і продовжуючи, закінчилися аж братовим день народженням 28, 29 лютого, і кожного року. Оце починаючи з січня і закінчуючи лютом, тому що ми практично всі зимні. У нас постійно були, як то кажуть, застілля, сім'я, українці вони такі, накривають стіл так, щоб ломився, до цього 3 дні готуються і так далі, як у кожній сім'ї.
Ви з, ну, якими емоціями ці спогади у вас?
З яскравими, радісними, сім'я збиралася в колі, двоюрідні, троє рідні приїжджали, збиралися.
У вас постійно, постійно вся сім'я приїжджає до батьків?
Більша половина частина, хто по можливості, тому що вони всі в різних, скажімо, містах, в різних областях, і за кордоном багато родичів також є. Тому, а тим більше зараз, коли в країні війна, то хотілося б, звичайно, частіше бачитися, але є певні обставини. В когось дітки ще дуже маленькі також, але стараємося бачитись.
Як часто ви спілкуєтесь з батьками взагалі? Враховуючи ваш графік.
Хотілося б більше, але іноді, коли батьки дзвонять, чи я дзвоню до них, це такі 5-10 хвилин посеред дня, і ввечері приїду, наберу, в 10-11 приїжджаю на 5 хвилин, і це. До внучки вони телефонують, до дочки телефонують, вони, буває, до няні телефонують, щоб поспілкуватися. Так що в кожного стараюся частіше. Хотілося б частіше і приїжджати до них, і щоб вони до нас частіше приїжджали, але як уже виходить.
Угу. Таке питання. Чи ви вірите в Діда Мороза?
Я <laughs> сама собі Дід Мороз.
Ну, тобто не вірите, да?
Ні.
Ну, добре, якби вірили.
Була би я наївною дівчинкою, може би вірила, так.
А якби вірили в Діда Мороза, яке б ви сьогодні бажання загадали?
Ну і, напевно, єдине бажання для всіх зараз, щоб закінчилась війна.
Я згоден з цим. Ну, що, у нас тепер трішки приємна була бесіда, зараз до не дуже приємного. Це бізнес. Ну як, він приємний, але є питання, на які потрібно дати відповідь. Ну, давайте про застосунок поговоримо. <laughs> У нас багато, в нас просто, ну, багато людей питають, і давайте з самого початку і до сьогоднішнього моменту, коли ми почали його робити.
На болючу тему, де ми його почали робити у червні місяці. Більш так серйозно до цього моменту підійшли, очікували його випускати 15 вересня, але не з наших. Є певні технічні питання, які мали би виконати люди, які за це бралися. На жаль, на сьогоднішній день він не готовий, він сирий, він проходить тестування, його дороблюють інші спеціалісти, дивляться на це все. Тобто іноді ми плануємо одне, а виходить зовсім інше.
Ну, я так розумію, що ви як людина, яка сповідає там деякі принципи бізнес-етику, ви не будете називати назву цієї компанії, яка нам допомагала в цьому, якщо ми...
Ні, не буду. Я просто, мені хочеться, щоб люди трошки серйозніше відносились до своїх обов'язків, до своєї роботи, тим більше за роботу, за яку вони отримують кошти.
І так далі. Тому що, ну, мене в бухгалтерії, якщо там звіт до 20-го зданий, то він має бути зданий до 20-го. Якщо він там до 25-го має бути, то до 25-го. І далі, якщо я в ці строки не вклалася, чи мої бухгалтера, то несу фінансові ризики всі я. Чому в одних це так, <laughs> а в інших трошки по-іншому?
В інших не так. Я зрозумів. Ми що зараз з цим застосунком? Ми зробили реліз на засоби Android, але, ну, я так розумію, наразі він не...
Він мав стояти і на Apple Store, і на Google Play Market, але я це роблю вперше, і команда, яка була залучена в цьому, мабуть, також це робить вперше і так далі. Я не спеціаліст в цьому, я не знаю, я не програміст, який пише програми. Є певні обов'язки були, строки були озвучені, розповідалось одне, зробилось зовсім інше.
Ну, я так розумію, зараз ви вже сформували свою команду безпосередньо, яка буде доопрацьовувати цей продукт.
Звичайно, звичайно, продукт має бути випущений, продукт має бути готовий, щоб полегшити в першу чергу нам роботу, моїй команді, моєму підприємству і всім, що задіяні в цьому проєкту, і тим більше людям, які заходять, бачать в мобільному застосунку, скільки вони інвестували, який їхній дохід. Також через цю платіжну систему вони і через цей мобільний застосунок мені би хотілося, щоб вони вплачували там свої рахунки, робили там певні платежі і так далі.
Тобто плани на цей, ну, програмний продукт достатньо великі. Просто що
Звичайно, я хочу, щоб це став мобільним клієнт-банком, як і звичайні люди могли би собі з дому, не виходячи з дому, зареєструватися в банку, здійснювати оплати і так далі.
це досить негативний досвід, наскільки я розумію. Ну.
Негативно, тому що, ну, ти віриш людям на слово, довіряєш, розраховуєш, а люди ну, сказав і не зробив, сказав і не зробив, з якихось причин незрозумілих для мене і взагалі, ну, скажімо, з тими поясненнями, що надані, я такого не розумію.
Угу.
Я не кажу, що я компетентна в тих чи інших питаннях, але я вже розібралася, крім того, є ж досить багато компаній-аналогів, які там тебе проконсультували, розказали, а що так, а що це так, а так далі.
Але вже стали, да?
І, ну, думки різняться і так далі. Тому зробить незалежний аудит оцінку роботи всіх і так далі. Я не кажу, що я десь компетентна, що я в цьому великий спеціаліст. Я в цьому не спеціаліст, тому що я замовляла цей продукт, особисто я замовляла. Якби я в цьому розумілася, я б могла би сама сісти і написати цю програму, я б сіла би і написала би. А так?
Ну, я так розумію, що зараз ми вже будемо це робити зі своєю командою, і це, мабуть,
Команда вже приступила до роботи і вже робить.
я до чого питання, що можливо було краще піти по цьому шляху, просто ми хотіли, я доповню просто зі свого боку, ми хотіли пришвидшити процес і звернулись до професіоналів.
Так.
Головне питання звучить так, зараз, це багато. У нас цей застосунок, який зараз є в вільному доступі, він все ж таки буде знятий з...
Так, він буде знятий, тому що він не працює коректно. Я переживаю за, скажімо, в першу чергу за людські кошти, щоб вони, ну, десь там не, скажімо так, не дійшли до нас, а потім людина прийшла і показала, що вона десь там здійснювала оплату. Ну, в першу чергу. Плюс убезпечити себе від будь-яких там махінацій, які можуть бути на цьому фоні. Плюс має бути безпека, CRM-ки, витік інформації і так далі. Це
Щодо витіку інформації, це одне з питань, які ми отримуємо на сьогодні. У нас все ж таки є люди, які пройшли деяку верифікацію, тобто вони не пройшли верифікацію, але вони пройшли реєстрацію. І в них є персональні дані, і вони трішки хвилюються за те, щоб вони нікуди не ділись. І я скажу від себе, в нас є сервер, який знаходиться за межами України. Він постійно дублює інформацію, це AWS, це дуже крута система, до якої немає доступу ніхто, крім Ольги Віталіївни. Ольга Віталіївна зараз каже, що це так і є.
так і є. <laughs>
Телеграм-бот, він продовжує працю?
Так, і він буде працювати і далі, навіть як і буде випущена програма. Не всі розбираються в мобільних застосунках, не всі їх можуть скачати, не всі користуються тими чи іншими площадками, не у всіх є ключ електронно-цифрового підпису, не всі зареєстровані вчасно. Просто, щоб люди не боялися, це все законно, це ніяка інформація нікуди не витягується. Світ переходить зараз на електронну цифровий підпис, тому що вона має більшу юридичну дію, чим руцями ми поставили свій автограф на документі. Тому що підробити цей підпис неможливо. Плюс є верифікація по Face ID, які ти підписуєш, проходиш через Дію і так далі. Є тільки доступ у тебе в твоєму застосунку, в твоєму мобільному додатку.
Угу. А скажіть, у нас планується така ж сама, ну, тобто функціонал нашого боту в
Він був запущений, цей функціонал по Face ID, по верифікації з Дією і так далі в мобільному застосунку. Мало бути випущено 15 вересня. Це все мало, функціонал мав працювати, і ми би успішно всі раділи би, воно би працювало би, і ми би жили щасливо і раділися, але, на жаль, на сьогоднішній день воно не працює.
не працює.
Мається на увазі, дивіться, чи сьогодні, поки в нас є, ну, певно, час потрібно для доопрацювання нашою новою командою, чи планується веб-версія Telegram-боту?
Планується.
Планується. Як по-вашому, скільки ще часу ми плануємо, ну, скільки часу ще займе для того, щоб стабілізувати цей продукт?
Я думаю, ще місяць-півтора, напевно, це буде. Це і за новорічні свята будуть, плюс це буде грудень. Мені б дуже хотілося, щоб це було <laughs> ще вчора, але, на жаль, я не експерт, я не знаю, скільки це займе часу. Мені мають дати технічну оцінку спеціалісти, які вже прийняли цей телеграм, можна так сказати, не телеграм, а мобільний застосунок, якщо його можна так назвати, тому що це не той продукт, який я замовляла, і він не готовий. Його треба доопрацьовувати, дороблювати, дуже багато питань до всього. І зараз роблять певні спеціалісти, роблять свою оцінку, аудит, які в цьому розбираються.
Я розумію.
Я не буду нікого не, як то скажуть, обговорювати, чи так, чи не так. Можливо, я десь не донесла те, що треба було зробити. Але мені здавалося, що на першій зустрічі я донесла все. І розповідалось на всіх зустрічах, було, мені здається, що все було донесено.
Угу. Ну, як ви вважаєте, які в нас перспективи зараз? Просто люди питають, цікавляться, ми постійно там робимо якісь анонси. Я розумію, що це виглядає не дуже коректно з нашого боку. Ну, що нам робити, як ви вважаєте?
<laughs> Молиться.
<laughs>
Я жартую. Насправді, набратися терпіння і трошки зачекати. Я сама дуже хочу, щоб воно працювало, і я сама зацікавлена як власниця, як засновниця цього проєкту і так далі в майбутньому.
Трошки.
Мені також хочеться, щоб воно працювало злагоджено і навпаки, щоб ми його дороблювали постійно, якісь були оновлення постійні, і щось, якісь функціонали додавалися постійні, полегшували людям роботу, полегшували їм там оплати певні і так далі. Щоб люди бачили чітко, за що вони, коли вони, які договори, які там, щоб це все було. Людина заходила в свій мобільний застосунок, і це все в неї було чітко відображено.
Зрозумів. Дивіться, ще питання про ТвійЗвіт компанію. У нас ТвійЗвіт – це, ну, бухгалтерська компанія.
Так.
Але, наскільки я розумію, вже він трішки виріс зі свого стандартного базового як то кажуть, господарської діяльності і потрошки, потрошки перетворюється на щось більше. Трішки можете відкрити свої плани, масштаб?
Відкрити масштаби. Якщо колись це була просто бухгалтерська компанія, яка надавала бухгалтерський юридичний супровід, то на сьогодні це, можна так сказати, міні-холдинг, який допомагає компаніям, які прийшли на бухгалтерське обслуговування, вести свою господарську діяльність від тої ж самої первички до здачі звітності, так і підбору контрагентів, від допомоги оформлення митного оформлення, брокерських послуг, логістики, хапи, там, склади і так далі, пошуку клієнтської бази як в Україні, так і за кордоном. Тобто, але ми заходимо як інвестори також в ці проєкти. Це не просто, що ми там считаємо, нараховуємо бухгалтерські послуги. Бухгалтерські послуги рахуються окремо, а інвестиції окремо, кошти, які надаються для залучення, скажімо, додаткового капіталу і проплати рахунків, також це додатково. Спеціалізація цих компаній, які на обслуговуванні, дуже різноманітна. Від торгівлі, наприклад, там, я не знаю, деревиною, до там, вугіллям, до овочів, фруктів, до будівельних матеріалів. Тобто все, що можна продати, яке має попит, на що має попит, все це також залучені зараз іде дуже багато, скажімо, товарної групи з-за кордону на імпорт. Планується завезення в Україну, але зараз, на жаль, кордони трохи логістика <laughs> нас да, ускладнилась.
Поускладнилось, да.
Я не скажу, що це дуже, ну, просто водії, шкода водіїв, що вони стоять на кордонах і цьому кінця краю немає. Ну, на сьогоднішній день словацьку, по-моєму, таможню відкрито, люди, ну, помаленьку їдуть машини.
Через Польщу.
Поки зараз ще кордони прикриті, да.
Проблеми, да. Угу. Добре, це цікаво. Так я правильно, чи правильно я постійно щось розумію. ТвійЗвітІнвест, яку роль в цьому холдингу він відіграє?
В яку він відіграє, він напряму залежить від твого звіту. Воно входить в консорціум і відповідальною за всю діяльність торгових компаній, які залучає ТвійЗвітІнвест, несе саме твій звіт і твійзвітінвест. Несуть дві материнські компанії, які всі остальні компанії – це є торгові компанії, які безпосередньо займаються торгівлею. Тому що якби можна було все здійснювати через одну компанію, то би ми всі здійснювали через одну. Але наша податкова система, яка бажає...
Яку ви дуже любите, да?
Ой, я її <laughs> дуже обожнюю і так далі. Тому, на жаль, приходиться йти такими Бухгалтерський юридичний супровід – це одне, інвестування – це друге, торгівля товарами будівельними – це четверте, овочі, фрукти – це п'яте, там, я не знаю, деревина – це взагалі окремо і так далі. Дуже багато напрямів, не можна в одну компанію вгрузити весь товар. Плюс є товар, який йде через імпорт. Імпортні товари, там що хочеш, там йде мікси товарів, які, на що був попит, на що було замовлення, яке розпродається вже на етапі того, що його вже купили, поки воно вже їде в дорозі, його вже воно все оплачено, проплачено, воно вже викуплене. Тобто йому очікує тільки завестися до свого покупця.
Ну, скажіть, ви відкриті для пропозицій зі сторони, бо співпраці,
Звичайно. Звичайно, планується зробити як міні-маркет для всіх, де охочі будемо, а ми будемо посередині як комісіонери, отримувати свою комісію. За певним, планується зробити певну площадку, де буде постачальник, буде покупець, будемо ми.
маркетплейс?
Так.
Угу.
Але, як то кажуть, не все це, не все відразу, і тому що це також коштує певних вкладень грошових, це не безкоштовно, тобі безкоштовно ніхто на сьогоднішній день нічого не робить. <laughs> Попрошу, да.
Яке глобальне бачення взагалі? Глобальне, я розумію, що це якась фінансова, торгова, можливо, промислова група планується там. Тобто.
Дивіться, моє головне бажання і взагалі сама система, яка має працювати, це бути посередником між покупцем і постачальником, через яку будуть проходити платежі. Тобто це зробити фінансову платіжну систему, через яку кожна людина може здійснювати оплати не за шалені комісії, де буде все прозоро, де людина буде оплачувати, це буде прив'язано до всіх, де тільки можна буде здійснити оплати, і щоб це було як міні-клієнт банком, спростити роботу. Це можливо зробити на сьогоднішній день, це треба ліцензії, це треба дозвола, це треба спеціалісти, які за це будуть нести відповідальність, які будуть в цьому розумітися зі сторони. Це не робиться за один день, за два. Це, звичайно, треба потратити свій час, знайти спеціалістів відповідних, достойних людей, які будуть в цьому приймати участь і здійснювати далі господарську діяльність.
Ну, от питання ще такого плану. Ви це робите в Україні в рамках війни. Ви нічого не боїтесь?
А що мені бояться? Я хочу розробити, покращити життя для себе в першу чергу, для простих людей, також, щоб вони також заробляли кошти, щоб вони мали якийсь стабільний дохід, не тільки від заробітної плати, там, чи від, що вони там їздять, займаються торговою якоюсь діяльністю. На сьогоднішній день піти в банк, взяти кредит – це не легка справа, не всім дають. А коли в тебе є вже покупець, і тобі просто треба знайти кошти на те, щоб закупити цей товар, то Єдине,
Я маю на увазі, ви могли, у вас є достатньо досвіду і бізнесового, і взагалі життєвого, ви могли б побудувати свою якусь імперію, таку ж саму в будь-якому іншому місці. Чому ви робите це в Україні?
тому що я люблю Україну, я хочу тут жити. Незважаючи, що в країні війна, я тут живу, тут живе моя сім'я, тут живе моя дитина. Покинути просто і забратися жити за кордоном, ну, в мене немає такого бажання. Звичайно, є там ділові відносини з іноземними компаніями, які ти хочеш, ти не хочеш, але ти маєш приймати в цьому участь і так само відрядження і так далі.
Ви не хочете
Але жити я хочу в Україні, в вільній Україні.
і бізнес робити тут.
Так.
Ну, на цьому, певно, ми завершимо. Усім дякую, хто дивився. Знову ж таки, хочу нагадати, що ми це робимо лише завдяки нашим хоробрим воїнам, які захищають нас від збройної агресії повномасштабної від Російської Федерації. Усім дякую, Ольга Віталіївна, дякую і слава Україні!
Дякую. Героям слава.